Всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і принічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями на них пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, вже старости Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Розважання про Пресвяту Богородицю, 4-й день. Непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Господь Бог обіцяв послати Спасителя, що мав відкупити людей, виправити всі шкоди, заподіяні гріхом, і відчинити небесні брами. Обіцяв Господь послати цю, що мала принести перемогу над царством тьми, дияволом. Чекав Адам, надіючись на Слово Боже, і не діждався. Зі спрагою побачити Спасителя, з вірою в нього зійшов з того світу і через нього осягнув спасіння. Очікували Месії і сини синів Адама. Минали літа, сотні і тисячі літ. Повінь першого гріха накреслювала щораз то ширші круги, царство диявола змагалося і здобувало щораз більше. Люди віддалялися далі і далі від свого Господа.
Та Господь вірний своїй обітниці, зглянувся на нещасних людей і послав на нашу землю призначену від віків улюблену свою, найкращий твір, Пресвяту Діву Марію. Кому ж Господь довірить цей найкращий скарб? Які то люди стануть родичами Божої Матері? Чи, може, які славні в очах світу, чи богатирі які, чи ті, що сидять на величавих престолах? Чи гляне Господь на могучий Рим, на рухливу Олександрію, на славні Атени або на улюблений Єрусалим? Ні. Його око звернулося в забуту, закутану на землі до Назарету. Що там доглянуло? Там дві особи з усіх людей найкращі у Божих очах, їм хоче поручити найцінніший свій скарб. Це святі Йоаким і Анна. В історії тодішніх часів не записані такі великі вони перед Богом своїм боговодним життям, побожністю і святістю. Просили і благали вони в Бога потомства, і отримали таку дитину, як ніхто у світі. З Божого об'явлення знали вони, яке становище мала їхня дитина займати і чим мала бути. Ось як Господь нагороджує святе життя. Ось що подобається Господу Богу. У найнужденнішім кутинку можеш бути великим перед Богом, якщо сповняєш вірно і совісно Божу волю, втім уся велич наша. Пам'ятай про це. Світ того не розуміє, люди живуть дуже часто лише гріхами. Що нам каже свята віра? Пречиста Діва Марія була чиста, свята від першої хвилі існування, була непорочно зачата. Це правда святої віри, запевнені Божим авторитетом. Що це означає? Це означає, що пречиста Діва в тій хвилі, коли душа її злучилася з тілом, мала Божу освячуючу ласку, була вільна, збережена від первородного гріха, була милою Господу Богу. Як лілея між терня, так люба моя поміж доньками, уся ти гарна і пороку нема в тобі. Якою ж вона була би, якщо б усе б йшло звичайним ходом? Як усі інші люди, так і пречиста Діва була б підлягала первородному гріхові, та Господь Бог зберіг її перед повінню гріха через майбутні заслуги Ісуса Христа. Чому якраз пречистій Діві припало таке визначення і виняток? Бо вона мала бути Божою матір'ю.
Яка це ласка щодо сили і тривалості? Пресвята Діва у своїм зачатті стала наділена найбільшою ласкою, більшою, як хто-небудь із ангелів і святих, ба навіть більшою, як усі вони разом узяті. Де інші скінчили, від того вона зачала. Ласка інтенсивно і екстенсивно найбільша в неї. Унаслідок непорочного зачаття Пречиста Діва була ціле життя вільна від усякого учинкового гріха, від найменшої недосконалості, навіть від тіні гріха. Свобідна була також від спокус і пристрастей, врешті була красною тілом, повна пропорція і гармонія, вся ти гарна і пороку нема в тобі. Свята Церква подає як правду віри, що Пречиста Діва Марія є непорочно зачата. Випливає та правда з того, що Господь Бог ще в раю предвіщав про Пречисту Діву, кажучи, що вона ворожнеча буде між нею і дияволом. Не сповнилися б ті слова, і якщо б Пречиста Діва хоча б хвиллю була у власті сатани. Архангел Гавриїл зве Пречисту Діву повною ласки, отже не бракує їй першої ласки, ласки непорочного зачаття. Дух Святий устами святої Єлизавети називає Пречисту Діву благословенною між жінками, бо вона одинока вільна від пороку первородного гріха. Розбуди акт віри в ту правду. Дякуй Господу Богу за той привілей і визначення. Чиста свята прийшла Пречиста Діва з Божих рук, заховалася непорочна ціле життя та зростала в ласці Божій з дня на день. Нам не судилося прийти на світ вільними від первородного гріха, та завдяки Божому милосердю і ми позбулися його, отримали освячуючу ласку, стали Божими дітьми в святому хрещенні. Та чи зберіг ти чистоту одіж невинності? Чи не плямив ти її пізніше гріхами, а може і стратив, і то не раз? Застидайся, жалій, перепроси. Як буде в майбутнім, що зробити, щоб не втратити Божої ласки? Ісус Христос поручає: чувайте й моліться, щоб ви не війшли в спокусу. Уважним будь, не потурай собі, будь набожним до Пречистої Божої Матері. Це запорука витривання, яке є великим даром, що не дасться вислужити, а тільки виблагати покірною молитвою. Віддайся же Пречистій Діві у вінець твоїх щоденних молитов, уплети бодай коротку просьбу до Божої Матері про дар остаточного витривання в Божій ласці.
Молитва до Пресвятої Богоматері митрополита Андрея Шептицького. Пресвята Діво Маріє, коли твій син умирав на хресті, поручив тобі всіх нас, людей, що серед страждань і гріхів живемо на цій долині сліз. Багато з нас нечасто до тебе прибігають, багато з нас мало тебе знають. Та сьогодні стаємо у стіп твоїх, щоб зачерпнути в тебе чогось з цієї потіхи, якою воскреслий Христос потішив тебе. Ми ж діти твої, благослови нас і дай нам усе те, чого нам до спасіння треба, щоб наше життя могло бути правдиво християнським. Благослови нашу батьківщину, благослови весь український народ, благослови всі наші родини, дай їм дочасний добробут та здоров'я, а ще більше Божу благодать і чесноти християнського життя. Поблагослови і кожного з нас, зокрема, благослови на подвиги, на труднощі, на боротьбу християнського життя. Випроси нам великих святих, героїв християнської любові, дай нам багато святих батьків, які вели б численне потомство дорогами християнської мудрості і справедливості. Дай нам багато святих матерів, які виховували б дітей у Божому страсі, у любові свого народу і любові ближнього. Дай нам матерів, <clears throat> повних геройської любові, яку ту любов передали б дітям і внукам, і не боялися б тягарів материнства. Стережи нас перед усіма небезпеками і гріхами, які могли б зводити нас на бездоріжжя невірства, єресі або ненависти. Дай нам мужніх провідників на церковній і народній ниві, а над усе дай нам бути правдивими Твоїми дітьми, Тебе як матір любити і бути вірними до смерті Христовій вірі та Його святій Церкві. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.